Що таке доброта? Чи забули ви, люди? Це як мир на землі, тихо й гарно повсюди, це як посмішка враз зацвіла на лиці, як дитини рука в теплій тата руці. Це як мамина ласка пригорне дитину, це як злагода й ніжність гуртує родину. Доброта – це надійне і щире плече, коли туга за когось аж серце пече. Доброта! Доброта – це любов і турбота, для людської душі це постійна робота. Допомога комусь найскрутнішу хвилину, захистити від бід і нещастя людину, заступитись за когось і руку подати, коли сумно і гірко, то щиро обняти. Доброта може бути у погляді й слові, тож на добрість людську будьте завжди готові. Родина Олексія Терещенка. Мама Дарина організувала міні-виробництво в домашніх умовах безкаркасних тактичних нош для наших військових. За цей час їй вдалося виготовити кілька сотень нош. Їх отримали військові на різних напрямках фронту. Дарина шиє ноші такі, які відповідають потребам бійців. Олексійко, хоч і маленький, та підтримує військових вітальними листівками. Його листівки отримували призові місця на всеукраїнських акціях «Листівка на передову». Родина вихователя Магері Тетяни Михайлівни дарує світло і тепло нашим захисникам. Вже більше року родина виготовляє окопні свічки. Навіть діти Єгор та Валерія знають, що таке окопні свічки і як вони стають в нагоді нашим військовим. Виготовлення свічок – процес трудомісткий, тож кожен член родини виконує певну функцію. Нарізати смужки та згорнути у равлики – це відповідальність малечі. Родина співпрацює зі всіма, хто потребує окопних свічок. Вихованці нашого закладу та їх батьки є активними учасниками благодійних акцій «Смілива гривня», «Щедрий вівторок» і завжди підтримують благодійний рух для скорішої перемоги.
Працівники нашої дошкільної установи – це люди, які слідують за велінням свого серця. Це люди, які в такий скрутний час не можуть вчинити інакше, як допомогти тим, хто захищає наш спокій. Протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну започаткували ініціативу «Нагодуй захисника». Смачні вареники, пиріжки, вітамінні заготовки, смаколики, зроблені із щирою вдячністю милими жінками, передаються нашим військовим через волонтерську організацію «Квіточки». Окрім продуктів харчування, колектив виготовляє маскувальні сітки, окопні свічки. Добро – це родина, рідний будинок, батьківщина. Наша зброя – це добрі й чесні вчинки та відданість нашим захисникам. Ми для них промінчики світла в темряві війни.